Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу сказати дякую нашим захисникам і захисницям. Матч був дуже позитивний, грали дуже командно, роздавали передачі, аж 29 передач. Це, мабуть, рекорд нашої команди <laughs> в цьому сезоні. Дуже мало втрат, 9 на команду. Для нас це мало. Грали дуже командно, супер взагалі. Суперникам дякуємо за боротьбу. Але це ще не весь. Завтра ще буде другий матч. Треба буде ще там виграти, щоб вийти далі в фінал чотирьох. Будемо готуватися.
Перше, я хочу подякувати ЗСУ. По-друге, привітати всіх наших вболівальників. Сьогодні була хороша атмосфера в залі. Вони нас дуже підтримували, гнали вперед. Так. По ігрі, ну, хороша ігра. В принципі, виграли ігру. Я пишаюсь своїми хлопцями. Віддали 29 передач. Такого я давно не пам'ятаю. Тобто сьогодні грала команда, командний напад, командний захист, і за рахунок цього ми виграли ігру.
Завтра ще один буде крок, так, до фіналу чотирьох. Запоріжжя сьогодні спостерігали, як загалом суперника можете висловитися, які очікування завтра тут?
Ну, хороша команда. Тобто ми готуємося, ми готувалися і на Черкаси, готувалися і на Запоріжжя, і на Миколаїв, бо ми не знаємо, хто нам міг попасти. Ми будемо зараз ретельно переглядати ігру, тобто сьогодні ніч така буде безсонна, щоб на завтра вже хлопці мали повністю інформацію по деяких гравцях. Ми розраховуємо тільки на перемогу.
Ну, звичайно ж, фактор домашнього майданчика сьогодні, підтримка вболівальників. Як вам?
Ви знаєте, що у Франківську дуже класна атмосфера завжди. З любою командою так ми граємо, зал повний, зал у нас завжди женеться, у нас шостий гравець. Ми дуже їм вдячні за їхню підтримку.
Once, some words about the game. What your impressions?
Just well, I'm new to the team, so I have to make some adjustments. But overall, we have to compete full 40 minutes. I feel like our team, sometimes we get down on ourselves, but that's on us, and we have to bring the energy. So these next couple games, I'm pretty sure we will bounce back and we will do better.
What do you think about Говерла team?
The team, we just play very good. They play together. They play with great pace. It's a very competitive team.
Перш за все хочу привітати команду Віктора Бугри з заслуженою перемогою. Щодо матчу, то в захисті ми грали на хвилин 10. Все інший час була міскомунікація між гравцями.
Ми домовлялися грати про одне, але хлопці виходили і грати інше. І тому ми отримували легкі очки. Те ж саме в нападі. Хто отримав м'яч, хотів щось доказати. І тому ми втрачали багато разів м'яч, ми перетримували м'яч, давали погану передачі. В результаті отримали 22 втрати, після яких знову ж таки отримали легкі очки. І на цьому склалося таке негативне враження після гри. Щодо самої ситуації, то не вистачає комунікації. Перш за все, це повага до себе, від хлопців. Потрібно більше довіряти один одному. І від цього будемо змінювати власну гру. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати.